Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Вечір я мав би записати тематичний свій сюжет, де упродовж повного випуску півгодини розкласти на атоми якусь певну подію, якусь певну тенденцію. А воно не лягло. От не лягає і все. Шукаю події, подій багато. Але вони заслуговують на або просто згадування як новину, або на короткий аналіз, коротку оцінку і не більше. А саме для коротких оцінок у нас є наш давній, хороший, чудовий формат, який називається «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І тому сьогодні замість тематичного випуску буде наступний, сімдесят третій, якщо я не помиляюся, випуск саме відповіді на ваші питання і заданих тем. Я чуть-чуть переглянув додатково, переніс сюди вже в свій загальний список новіші запитання, і там є в тому числі і ті, які є гостро актуальними. Ще раз кажу, робити з них великий сюжет на півгодини, мабуть, було би безглуздо і немудро. А відповісти в рамках нашої розмови, нашого діалогу, це якраз буде найкращий варіант. От беремося за це. Ні, є великі події, вони пов'язані в той чи інший спосіб з війною. Я не є профільним воєнним експертом. Так, я чесніший і, можливо, навіть був би компетентніший, ніж політруки Жданов і Світан, але це буде все одно вторинна інформація. Я боюся передати не зовсім правдиве повідомлення, чого, ну, напевне, робити не слід. Тому беремося до нашої звичайної роботи, тільки нагадую, алгоритми YouTube, підтримуйте, виконуйте їх, і це допоможе нашому вже спільному продукту піти в широкий світ, щоб його бачили більше. Нагадую, що коли я завжди говорив про те, що вподобайки теж допомагають для YouTube визначитися, мені один з глядачів дуже мудро нагадав, що там є свій підалгоритм. Якщо їх всіх всі разом ставлять на самому початку, YouTube це розцінює як штучне накручування активності і підтримки. Тому не спішіть, десь починаючи з наступних хвилин, бажано в другій половині е, цього запису, кажуть, що це діє ліпше, і тоді вище піднімається він в стрічках е, рекомендацій для сторонніх абсолютно глядачів. Все, пішли до відповідей. От зараз найактуальнішого, що це за цирк із замахом на Євгена Сокура. Хочу нагадати, Євген Сокур – це є заступник голови нашої Держподаткової, який був до того помічником нардепа Гетьманцева, того, який був помічником і найближчим соратником зрадника України Сівковича, який був командиром, начальником Путіна колись, і, відповідно, весь ланцюжок і всі відповідні впливи. І те, що робить Гетьманцев, це є знищення економіки України, причому свідоме. Він не ідіот, він знає, що він робить, він нищить спеціальну економіку України. І, відповідно, Сокур, напевне, був дуже добре в курсі завдань і планів Гетьманцева, настільки добре, що той його незважаючи на прямі конфлікти інтересів, протягнув на посаду заступника керівника податкової служби України. От фіскальна служба має двох цікавих людей наверху. Сокур, помічник Гетьманцева, а начальниця – оце та дама, яка всю свою верхівку податкової нібито на переговори з ем ве еф повезла, там одна-дві людини максимум їдуть, ніколи більше. Ні з ким, ніхто там з колгоспом переговорів не веде, запам'ятайте. До Відня повезла на святкування свого дня народження і святкувала його в віденському ресторанчику, дуже дорогому, в якому крутяться деякі, ну, скажімо так, не зовсім українці, але зорієнтовані десь якимось чином пов'язані з нашим інформаційним простором люди, які колись звідси виїхали. Ресторан називається «Одеса». І це було демонстративно показати нам, дрібним якимось там українцям, якимось пролам, що для них закон не писаний. І от Сокур, е, помічник, а начальниця податкової, яка повезла туди свій день народження святкувати, працівниця сфери, в якій працював Гетьманцев, саме грального бізнесу. От перелаштував своїх, повністю взяв під контроль цю структуру. А далі, а далі наближаються вибори. Вони висять в повітрі. А знаєте, що під час виборів відбувається? Не тільки скидають баласт іноді, а іноді починається гризня між сотовариші. Це в дев'ятнадцятому році шукали мало не по смітниках, чим наповнити от той список слуг Зеленського. Вишукували де могли, кого завгодно. Не було просто в них людей, ні партії не було, ні середовищ своїх не було. Зараз в них вже все є. А партії як такої не лишилося. Ну, партії, як правило, і не, насправді і не було. Було тільки номенклатурна верхівка, але у партії немає більше рейтингу. Я не знаю, я не займаюся пошуками якоїсь соціології, виборчої соціології під час війни. Для мене це гидотно. Але влада її проводить, і ви таки кажуть, що в них вже не протягують вони перехідний бар'єр. Правда чи неправда, я не знаю, але перед ще вторгненням, на початку лютого, в них було шість відсотків. Це з понад п'ятдесяти, які вони мали на початку. Падіння мало не в десять разів, і вони від своїх конкурентів Євросолідарності тоді в три рази відстали. Ті піднялися, ті впали. Отака була історія. Я не думаю, що на сьогоднішній день, після певного скачка на початку війни, у них може бути хороший стан. І тому починається гризня. Між ба-, між башлями Кремля. Ой, вибачаюся. Ну, вони в нас перенесені в Україну, там ГРУ і Еф Ес Бе. Знаєте, хто в нас представляє ці дві московські структури. Так от, між поверхами Банкової і, ну, це вже не я кажу, я знаю, що про війну між в трикутнику е, Єрмак, Татаров і Коломойський. А от в Берези я чув, що там гризуться всі з усіма. І що там суцільна йде війна, і всі один одного підсиджують. Так чи не так, не знаю, перевірити не можу, зі мною вони бояться навіть по одній стороні дороги пройти. Тому Довіряю іншій думці, але це означає, що починається підкопи під своїх. І Гетьманцев, який до недавнього часу, я ж це вас говорив в одному з окремих спеціальних записів, був поза ударом. Гризлився, нападали на людей Татарова, нападали на людей Єрмака. Вони, відповідно, один на одного пускали свої силові структури. А зараз хтось з них пустив на Гетьманцева, тому що Гетьманцев має великі амбіції зберегти, підтягнути під себе весь прибутковий бізнес в Україні, стати олігархом, стати мільярдером, а паралельно з тим, ну, гробити всіх інших і гнобити всіх інших. А перед виборами це, кажуть, шкідливо для політичного здоров'я, принаймні того лідера їхнього Зеленського, їхньої партії, залишків партії чи ті партії, які будуть створюватися на основі цього. І на людей, на самого Гетьманцева ні, ніхто не наїхав. На людей Гетьманцева наїхали. І на наступний день плануються, на завтра планується перевірка, серйозна перевірка органами, які, як мені здається, наближені все-таки більше до Татарова, хоча я можу помилятися, у конкретному підрозділі нашої податкової, яку контролює саме Сокур. І там можуть вилізти дуже неприємні речі. Що в цей момент відбувається? В цей момент знаходять якихось двох людей з-поза меж Києва, яким, очевидно, можливо, вони мали сісти на довічне, а їм пояснюють, що ви сядете на до десяти років, а можливо, взагалі умовне отримаєте, але ви маєте зорганізувати нібито підготовку нападу на такого собі товариша Сокура. Вони приїжджають в Київ з битами, а їх вже на місці чекають поліцейські. Ой, як гарно! Слухайте, поліцейські знали, що вони будуть. Звідки знали? Яким чином? Це не замах на вбивство, де люди наймають когось, випадково попадають на представника силових структур, робиться імітація вбивства і все інше. Це якісь нібито їхали ображені бізнесмени, які втратили бізнес <coughs> і за це захотіли помститися <coughs> чи то Сокуру, чи в його особі Гетьманцеву, його вбити, знищити. Звідки? Вони не наймали кілера. Звідки могла поліція знати? Та ні звідки, крім тої людини, яка їх і запропонувала на це піти, чи примусила на це піти. Вони свідомо пішли на те, що попадуть в тюрму, що їх перед тим покладуть на асфальт. От всі звернули увагу на оту фліску. Слухайте, тридцять з гаком градусів температура в кофтинці флісковій. Хтось ходить? Ага, напевне. Знаєте для чого? Тому що знають прекрасно, що будуть класти на асфальт, що буде жорстко, можуть поволочити. Щоб не було надто боляче, щоби... Ну, очевидно, що розраховую, що потім все піде дуже гладко, але зараз, щоб не було боляче, не робити там синяків, не пообдирати шкіру, одягнулися належним чином. Тим більше розумію, що відразу звідти їх заберуть. Вони там довго не будуть на спеті. От відбулася вся ця показуха. Насправді, мені здається, що просто в Гетьманцеву вдалося Цим способом відвернути увагу, перше, від серйозної атаки на його людей, які займаються покриттям великої корупції, і зняти для себе на певний період до окремі ризики. Перше, я думаю, що вже повноцінної перевірки не буде, тому що це вже буде прив'язуватися в політичному полі, і в політичному, і в медійному, як дальша помста якихось там негідників, які хочуть розправитися з чесними податківцями. Все, хотіли вбити, вбити не вдалося, тепер руками перевіряючих органів пішли. Тому, я думаю, отаким чином відмазалися. Гидко це все, противно і мерзенно. Все, більше нема про що це сказати. Дожилися. Наступне коротесеньке питання. Принаймні Зеленський декларує гарні промови, але ні він, ні інші їх не виконують. Ну, власне, не питання, а твердження. А тут нічого й не доповниш. Я тільки скажу про одну елементарну річ. Гарні промови, ви бачили, як Зеленський їх зачитує. Ну він їх зачитує з суфлера. Навіть коли це робиться в тамбурі. Ви знаєте, як це все насправді виглядає? Ну, перше, на якого біса тамбур? В тебе президентський золотий вагон, чи там ведуть тебе в якомусь іншому. Ну, зроби там студію, нормально сиди, нормально за столом, там ззаду тризуб, не треба оту позолоту всю стиплі меблів Чіпіндейл е, показувати. Зроби задній фон, задню панель, гарну з тризубом, з усім, і знімай там. Ні, це хочеться зробити з ідіотами, людьми, людей, щоб їм показувати, що він же ж, бачите, такий, як всі. От він їхав, мабуть, в загальному вагоні на бічній полиці і вийшов записати інтерв'ю в тамбур, щоб не заважати своїм голосом сусідам по вагону. Ну, ну якого біса ця показуха? Ні в якого. Але там насправді перед ним стоїть група людей, стоїть людина, яка отримує спеціальний суфлер, ну чи він там встановлений вже стаціонарно в тому тамбурі. Є людина, яка знімає. Я не знаю, чи для імітації, щоб потім не знайшли, що зйомка була насправді на щось більш стаціонарне, може знімають і на смартфон, але знімає він, коли тримає так руку, він тримається просто там за якусь ручку, ще щось там, щоб не дуже хитало. Все-таки поїзд, якщо їде, то носить трошечки, а не за сам смартфон. Це можна зрозуміти. Люди, які розуміються в зйомках, вам відразу скажуть, що це все стаціонарно тримається добре, гарно утримується. І ви бачите, як він зачитує. Він зачитує з суфлера підготований текст. Основні тексти, в нього є кілька спічрайтерів, один це кварталівський автор, я вже забувся, він писав для нього різні там заявочки раніше, а потім підтягнули такого Дмитрія Литвина. Це колишній журналіст «Лівого берега», людина озлоблена, брутальна. Оце він весь час пробує запустити там парахаскот, ще там щось, такі же, як русські. Ну, в людини злості дуже багато, хоча я з ним перетинався на ефірах.
Ми нормально могли розмовляти і після ефірів. Можливо, це було професійно, за це платять, тому він так говорить. А можливо, ну, знаєте як, якась загальна ненависть до Порошенка. От є люди, яким Порошенко щось обов'язково наробив. Ну от, не можуть пояснити, що, але є. І от він пише йому тексти. Всі тексти, які звертається Зеленський до закордонного, це не його слова. Це все виключно стопроцентно слова Литвина. Перереферовані, перевірені Єрмаком, щоб не було якоїсь там єресі. Е, чи всі відосики пишуться теж Литвином, я не знаю. Можуть бути інші спічрайтери. Але у будь-якому випадку це не є думки Зеленського. Це є позиції, які вони на прес своїх групах, на штурмах відповідних пропрацьовують, що зайде лохотрату, що сприйме населення, які тези їм треба запускати, щоб це сподобалось. І там повна ахінея, ну от, скажімо, було передостаннє про указ Зеленського, де він сам розказує, як він наказав зняти всіх воєнкомів. А я вчора ж так прореферував його по деталях і все. Там нікому нічого не наказано, там немає ніякого зняття, там людині, яка взагалі не може цим займатися, не має права, надано наказ розібратися. Все. Тобто він бреше. Людина, яка писала, теж, можливо, указу не читала, вона знає, що це людям сподобається, це зайде. І тому вони пишуть ці речі. Ви звернули увагу, як він, зачитуючи це, особливо коли він в якомусь трошки дивному стані, він взагалі він десь пропускає паузи, хоча паузи в такому випадку, як правило, малюють, наголоси малюють. Але він якось проскакує, він смислових пауз не робить. Це ознака того, що він не вчитується в текст. Він не вдається, що там написано. І тому, коли ми дивуємося, він сказав правильні речі, а потім робить все навпаки. Не він сказав правильні речі, він зачитав. Йому написали якісь речі, які вирішили, що сподобаються людям. Він їх зачитав, не вдаючись, він навіть <coughs> до кінця не розуміє, що він говорить. І все, він скинув, він відговорив, це пішов всі ефіри, він про це забув. А далі у них є план дій. Я, колись було, як здати Україну, потім було, як домовитися посередині з Путіним, чи до того було, як придушити опозицію, як приготуватися до виборів, як вийти на якесь перемир'я, яке хочуть його партнери в Росії, а чомусь Путін зараз не хоче, а вони дуже хочуть. І вони, тому що їм на вибори треба йти, не можна відтягувати довше, бо все посипеться. А в Росії теж партнери хочуть, от Путін вперся. І от в них оці теми в голові, вони їх обговорюють. Вони обговорюють, як боротися з опонентами, тепер вже зі своїми внутрішніми. А те, що він зачитує, воно, воно для народу. Воно не для них, не для себе всередині. От, власне, про це.
Наступне. Міністерство освіти і науки України та Міністерство економіки погрожують судом вчителям і науковцям за неповернення шість тисяч п'ятсот гривень грошової допомоги від державної програми «Є підтримка», яку, як вважають високопосадовці, висо-, вважають високопосадовці, освітяни отримали неправомірно. Ось таку новину щойно побачив. Ну, це не щойно, це вже трошки триває, а і питання трошки давніше вже було. Чи можете ви це прокоментувати? Можу. Насправді, що зараз говорять, що є підтримка, мовляв, це була допомога тим, які втратили заробіток, втратили прибуток відразу після початку війни, і тому тільки вони мали це отримати. А люди, які не втратили заробіток, які отримали зарплату, скажімо, державні, е, в державному секторі, ті ж самі вчителі, її отримувати не мали, а пішли і отримали. Слухайте, ну перше, в той момент того страшного провалу, розвалу, що відбувся, вчителів у нас, особливо серед педагогів, на дуже багато саме жінок, які мають дітей, які їхали кудись в евакуацію, які кудись переселялися. <clears throat> Вони не знали, що в них буде далі. В них не було з собою коштів. Це Зеленський перед виборами розказував, чотири тисячі доларів на місяць буде отримувати простий вчитель. Ага, отримав. Кіно закінчилося, почалася реальність. І от ці люди в цій ситуації, вони дійсно не мали за що жити. Добре, що ну, в Запоріжжі, вони приїхали в Запоріжжя, в Запоріжжі їм пляшечку водички і парочку канапок, і сідайте на поїзд, їдьте далі, тому що вся гуманітарна допомога була розкрадена зеленою владою. Добре, що приїхали до Львова, там вже було трошки більш по-людяному, там допомагали, але далі садили на автобуси і їдьте, або якісь пансіонати, де вас буде там по сто людей, там в спортивному залі десь жити, чи ще щось там, або їдьте в Польщу і ще далі. І багато людей в той момент в страшної непевності взяли ту є підтримку. Це було, ну, в принципі, це було правильно. На той момент ще гроші, які в бюджеті були, ще не встигли все розкрасти. І тому це було нормально, що дали цю підтримку. А дальше, а дальше починається маленьке питання, мали вони право брати чи не мали? Ну, ніби за тими нормами, яким нам кажуть, що це для тих, хто втратили прибуток, а вони ж, мовляв, не втратили, хоча не знали, що не втратять, нібито не мали. Просто запитую вас. А може бути таке, що уряд видає постанову, в якій чітко виписано, як нам розказали, що це <clears throat> ФОПи, що це підприємці, які втратили бізнес, що це стосується їх, а бухгалтерії, місцеві фінвідділи, фінуправління раптом ті гроші виплачують. Таке могло бути. Знаєте, таке могло бути в одному, другому, третьому селі. А щоб це стало тотально по всій Україні, такого бути не могло. Тому що якби цим людям постановою уряду не були передбачені ті гроші і можливість їх отримання, їх би їм не видали. Нема таких постанов, яких пишуть тим, хто потребує, пишуть категорії. Якщо би було написано просто тим, хто потребує, ніхто на місці цих би грошей, окрім кількох середобольних е, вже передпенсійного віку бухгалтерок, не виплатив би їм, цим людям. Це означає, уряд видав постанову, в якій були, ну, Може, через те, що ліві руки, може, не догляділи, але не було виписано критеріїв. І тому вчителі змогли отримати ті гроші. А потім, а потім грошей стало хронічно не вистачати, а вони ж дороги хочуть будувати і красти по шістдесят відсотків відкатів, а їм треба овочерізки по шістсот тисяч купувати, і барабани треба купувати. І раптом стало грошей на це нема. І що робити? Ну, давайте вчителів заберемо, у них же ж зарплати по чотири тисячі доларів, от хай і розраховуються тепер. І раптом наїхали на вчителів. Верніть те, що отримали. Я ще раз кажу, очевидно, якби було написано чітко про те, що це той бізнес, як нам ще раз кажуть, що це той бізнес, який втратив доходи через початок війни, то не дали би цим людям цих грошей, а якщо би хтось десь отримав, мусив би вернути. Так, це було б законно. Але нема там такого. Тому насправді вони зараз просто вирішили, оскільки вчителі вважаються в нас дуже безправною категорією, вирішили з них просто додатково здерти, доповнити бюджет. На мій погляд, це, ну, це просто елементарна дикість. Вже другий раз відігратися по вчителях, пригадуєте, чотири тисячі доларів, тепер ще це. А тепер наостанок, вишенька на тортик. Оцю історію задумали, знаєте де, і зараз пропагують і кажуть, що це справедливість, а вчителі у нас такі злодійкуваті і погані. Це ті люди, які розпускають тезу, що нібито Порошенко привозить для армії оті машини, оті лазневі комплекси, різну допомогу, дрони, все, фотографується з військовими, показує, пакує назад і відвозить назад до Києва, щоб сфотографуватися біля іншого якогось там військової частини. Ну, перше, ви собі уявіть таку ситуацію. Про Порошенка не йде мова, бо він дійсно все залишає, він відвозить до військових частин під певні конкретні замовлення від військових. Уявіть собі, що якийсь волонтер інший раптом би зробив це, сфотографувався і сказав, тепер я забираю назад. Як колись казав Георгій Тука, там би випадково появився блуждаючий случайний рашистський танк, який би случайно вистрілив, і цього волонтера, і всієї команди б не стало серед живих, якби таке задумали. Тому насправді оці випади проти Порошенка — це була звичайна дурна пропаганда. Але, ну слухай, не бреши на іншого, або ні, тут по Фрейду фактично. Коли ти починаєш брехати щось на іншого, то, як правило, через те, що ти сам так хочеш робити, і сам маєш такі наміри робити. І от те, що брехали про Порошенка, виявилося правдою про Зеленського. До речі, не тільки в цьому випадку, а в мільйоні інших випадків теж. От і вся історія. А історія з вчителями і з цим поверненням, ну вона є дійсно дикістю. Кабмін свої діри і свої помилки зараз пробує залатати чужим рахунком. Виплатив не так, випишіть штрафи собі один одному. Все міністерство, весь Кабмін, який це пропустив, вся адміністрація президента, яка це допустила, весь офіс, всі. І повертайте з собою гроші. Ви допустили цю промашечку. Все, крапка. Наступне.
Ну, питання достатньо, е, знаєте, специфічне, але воно для мене цікаве. Значить, наскільки дієво було б для українізації транск... було би транскрибування е, московицьких імен, прізвищ та назв? Наприклад, не Володимир Михайло чи Микола, а Володимир Михаїл Ніколай, не Терешкова, а Терешкова, не Курська область, а Курська та інше. На жаль, від неї відмовилися, можливо, не знає автор чи так, і е, чи знаєте якісь подробиці, окрім офіційної версії. І ще каже, що по Фаріон вона вміє так цю тему піднести, будь-яку тему мовну, що це як провокація, щоб ту тему після того закрити, і до неї було соромно навіть повертатися. Починає з кінця. Починає з Фаріон, наводжу приклад. Ми старалися десь запустити, щоб така, знаєте, побутове очищення української мови. І в іменах, і всьому. Було таке, було. І я не забудусь, як під камери. Потім це чомусь дуже швидко пішло на рашистські канали. Чомусь у деяких свободів, тільки в деяких, ще раз кажу, чомусь пряма трансляція потім йде на рашистські канали. Прямі стріми йдуть. Вона, пригадуєте, робить оце. Заходить в школу, а тебе як дівчинку звати? Маша. Ой, а що це таке Маша? Це москальське ім'я, як тобі не соромно, Маруся має бути, ще там щось. Це навіть не в школі, це в дитячому садочку. Знаєте, ми на той момент, коли, чому це тоді появилося? Бо, в принципі, сама логіка ніби є. Ну чому? Правильно каже. Але це було в той момент, коли ми тільки починали певні дії по українізації. Знаєте, як тоді почали оті крики «Заставять вас дома в туалеті даже по-русски разговаривать». І ми говорили, це вимога до державних органів, до держслужби, до всіх. Ви самі вільні в своєму виборі, але державна мова, спілкування в державі, в державних структурах тощо має бути українська. Ми на цьому акцентували, ми з цього починали. І тут появляється Фаріон, яка дає таку поживу, і всі прорашистські канали в Україні <coughs> починають її масово крутити. Причому її не дуже й ображають, тому що ну, вона ж своя, вона ж запустила те, що треба. Це що стосується провокацій <coughs> на мовній темі з боку Фаріон. Вона може правильні речі сказати в той спосіб, який закриває дискусію надовго і робить її, дискредитує дуже сильно. А тепер пішли до самої теми. Значить, я дуже хочу, щоб нарешті колись мовні комісії наші визначилися з транслітерацією російських імен. Ми не кажемо Іван Коваль, правда ж? Ми кажемо Джон Сміт, коли ми говоримо про американців. Правда ж так? Ми так само говоримо не Михайло, а Майкл, коли ми говоримо про американця. Бо це правильно, тому що, ну, не будемо заплутувати людей, хоча, ну, це зрозуміло, що це є ім'я, яке відповідає там Михайлу, Миколі, там іншим нашим іменам, але ми говоримо їхній варіант. Ми виписуємо певну транслітерацію для цього. Чому російська мова має в нас розглядатися не як іноземна? Тобто іноземні слова е, ну там, Ян Кохановський, а не Іван Кохановський, то чому польську ми розглядаємо як іноземну мову, а рашистську, яка вбиває українців, духовно вбиває, мова вбиває духовно, ми розглядаємо як майже свою? Неправильно? Неправильно. Треба транслітерацію? Треба. І тому я з певного часу російські імена роблю в російському варіанті. Тобто там Дмитрій Медведєв, інші речі. Це що стосується імен. Але я би хотів, щоб така інформація пішла офіційно, щоб воно стало нормою української мови. Поки що, наскільки я розумію, не стало. Що стосується прізвищ, в мене рішення нема. <clears throat> Я не впевнений щодо географічних назв, але я поки що не готовий. Я би хотів, щоб це зробили державні мужі, затвердили ці речі, і я з радістю перейду тоді по географічних назвах. Поки що, ну, географічні назви я все-таки пишу в українському, ну, в варіанті такому е, українізованому, Курська область, а не Курська область, тому що, ну, це в тих закінченнях всьому я не знаю, чи це правильно би було, як. А по іменах я перейшов особисто, я вважаю це правильно, і дуже багато людей, не чекаючи на державу, перейшли особисто на українську транслітерацію е, російського імені. Вони іноземні, і тому з іноземні ми маємо не писати українською, не перекладати на українську, а просто, ну, давати такими, якими вони є, щоб це було видно, що вони чужі, щоб не прив'язувати їх до нас. До речі, про рашистських певних політиків, або які відслідковують рашистські тренди, які є українцями, я теж називаю російським варіантом. Ну, Дмитро Литвин, він настільки, мені здається, проносить рашистські тези, що я називаю Дмитрій Литвин. От мені так подобається. Моє право. Так, наступне. Ой, знаєте, філософське питання, я на нього дам відповідь тільки юридичну. Ну, от пише чоловік, а це, здається, навіть той самий автор, який задавав попереднє питання, я під два підряд йшов, і от я їх два даю. Ходить інтернетом така думка, що недолік демократії в тому, що на виборах голос академіка і голос бомжа має однакову вагу. І він пише, що десь у Скандинавії ніби чув, що голосувати мають право лише ті, хто сплачують податки державі. Чи можливо таке у нас, і щоб ще краще, щоб було градуювання, хто більше платить податків, <clears throat> той е, більше має право голосів при голосуванні. Знаєте, ну, далі там ще трошки є інше цього погляду, що це, мовляв, примусить Коломойського платити податки. Ну, я думаю, що Коломойський знайде інший спосіб купити голоси в інших. Але давайте не про це. Чи має право така ідея на існування? Ну, це одна з ідей. Чому ні? Просто єдине, що є поняття демократія як вид правління, який передбачає рівні права всіх. І алкоголіка останнього, який продасть свій голос, і от академіка, мудрого, виваженого чоловіка. Так, вони рівні у своєму виборі.
От з Греції пішов момент оцеї демократії, хоча насправді вона там була обмежена. Є аристократія, є кілька інших типів, є меритократія, де взагалі до влади і просуватися і обирати мають люди ті, які мають відповідний науковий і освітній ценз. Тобто, якщо ти не маєш доброї освіти відповідної, ти не здав якогось іспиту, ти не зможеш брати участь в виборах або бути обраним. І є такий варіант. Але вся проблема, і мені, от, скажімо, варіант меритократії навіть подобається. У нас навіть була партія меритократії в Україні, меритократична партія України, правда, потім її лідер загримів на корупції. От сталося так. Він від Юлії Тимошенко йшов, якось, знаєте, з меритократією воно не дуже в'язалося. От ми маємо цей приклад. Як поступити, а ніяк. Тому що це є зміна до першого розділу Конституції. Перший розділ Конституції міняється дуже важко. Відразу на старті триста голосів у парламенті і підтвердження референдумом. Уявіть собі, що до цього моменту всі ті, хто продають голоси за гроші, просто йдуть голосувати, не думаючи за кого, а хоч поржом, а хуже не буде, головне, щоб не Порошенко і все інше. Оці люди мають перед тим на референдумі визначитися, щоб їх, щоб вони самі себе позбавили права голосу на виборах. Як ви думаєте, як вони проголосують? Мені здається, ми зайшли вже тут в певний клінч в цьому питанні, ми вже не зможемо ніколи від нього вийти. І тому єдиний вихід, який в принципі є, це, це одне, це виховувати людей, це переконувати, це не продаватися охлократії. От охлократія – це те, що в нас є, не продаватися їм. Те, що я бачу зараз, як і всі інтелектуали лягають під Зеленського і починають йому підігрувати, така, ой, наш Вова, наше сонце. Ну, вибачте, це оце і є напрямок, щоби в Україні ніколи не було доброго вибору. Починай кожен з себе і не здавайся перед охлократією, і тоді демократія дасть нам більш-менш нормальні плоди. А інакше, інакше виходу нема, не пройде. І дуже коротко, одна хвилина, прокоментуйте, будь ласка, постать пана Разумкова як політичної фігури та чи в майбутніх виборах президента в нього є шанс. Разумкова знаю кучу років, ми перетиналися на ефірах часто, багато спілкувалися. Я його завжди сприймав як помірковано проросійського аналітика і політолога. Як я до нього ставився? Ну, середньо ставився, не дуже. Саме проросійськість мене хвилювала. З часом він, мені здається, з цього позбувся. Мені здається, що він виправився і він відійшов від проросійськості на серйозному внутрішньому рівні. Чи він став дуже проукраїнським? Може, ні. Він потягнувся десь до ситуації з Ахметовим, він не захотів робити злочинні дії в команді Зеленського в певний момент, не відразу, і через те його звідти з'їли викинули. Чи є в нього шанси? Я думаю, мінімальні, практично нема. Але на розкрутку проєкту, якби була підтримка ще від когось, як Ахметов, скажімо, може би були. Поки що не бачу. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Тримаймося!